Привіт усім, друзі, сьогодні граємо у Catch the Candy. Який там він, я не пам'ятаю, але... Привіт! Е, пухнастику. Привіт! І починаємо ловити кол- цукерочки. Рівень перший. Зараз ми... Вау, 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 вау. Окей. Зараз ми починаємо. Хм, і як тут пройти, ми знаємо. Так? Да, ви знаєте, але я вам допоможу. Ви по- вам повинно це, ну, цукерку зловити і з'їсти. Та я ж їх обожнюю, я їх їм завжди. Ура! Вау! Другий рівень. Ну, тепер я вам розповім про те, як кидати камінці і не тільки. А ось так, чи що? А ще у нас тут немає оцього. Ну, кількість попитків на раунд. Ну да. Ой. Ой, я можу карабкатися. Чому він це не розповів? Я не розумію. Ну, походу, забув, хоча ти і так знаєш, що ти можеш карабкатися. Да. І йдемо на четвертий рівень. Е, а можливо подивимося, що то за скіл можна взяти, чи що? Да? Який скіл? Який ще там скіл? Давайте пройдемо п'ятий рівень і все подивимося. Ви можете пригати на цих грибах. Дякую, дідусю. Це твій дідусь? Ні, але це дідусь. А, ну, зрозумів. Все, п'ять рівнів ми пройшли, як ти й говорив. Вау! Мені це подобається! Ти можеш стати ось таким золотим, червоним, голубим, єнотом та зеленим. Але ми звичайні. Да. А також у нас є донатні скіли і звичайні. Наприклад, кепка з окулярами, дитяча шапочка, шапочка пропелер, шапка акула, шапка Бетмен, да, маска Бетмена, фермерська та будівельна. А всі інші, ну, це у нас піратська. Також ти можеш стати бджілкою, не дивлячись на те, що ти можеш стати єнотом. І ось таким. Добре.
Але у нас все інше закрите. Ні, те ще не добавили. Ну, подивимося, якщо щось добавлять нові рівні, то ми повернемося. Але я сра... зразу хочу вам сказати, що це фінальна гра. Бо Catch the Candy два у нас на каналі не буде. Цікаво буде подивитись, що там, але я подивлюся сам, без всіх інших. Да. Але ссылку в описі під відео я залишу на повне проходження гри. Цукерочка! О, там ворон! Да, там якийсь ворон був. І ми вже проходимо уже сьомий рівень. Ось він. Ви можете карабкатися по ліанам та таким каштанчикам. Я вже давним-давно це зрозумів, бо ми були на, на ліанах каталися. Ой, цукерка! Цукерочка, йди до мене. Все. І ми, ско... І ми скоро заполучимо нові речі. Ви можете заполучити в ікс два більше, ну... Коротше, вам треба два рази нажати на цих їжачків. А, ось так? Да, ось так. Ой, ще! Ось у нас десятий рівень і дивимося, що тут у нас є. У нас є сова! Ой. Що з совою не те? Тобі треба вилізти звідси. А! Ось. О! О! Два рази. Бачив? Бачив? Да, я бачив. І у нас якийсь бос. Цікаво, але ми йдемо до скінів. Да, до скінів. Купляємо? Давай. У нас нуль цукерочок. Е! Не хвилюйся, жовтий пухнастик. Ми знайдемо. Вау! І у мене тут джекпот, три цукерки. Куди ж піти? Не знаю, давай допригаючи, вона найлегше збирається. Та давай. О, як смачно. Тепер йдемо до цієї. Да. До цієї.
І залишилася остання цукерочка. А ну йди у ротик. Ура! Плюс три цукерки. Це дуже гарно. І дуже добре. дванадцятий рівень. Збира... Зіб... Збери всі цукерки. А, ну так це ж легко. Ось так ось розкидуєш... Що? Ну добре. Так навіть веселіше. Потрішечки буду їсти, а не всі зразу. Ну да, це дуже цікаво і весело. Ось. Якась шапочка. Да, нам якусь шапочку дали. Ну добре, у нас тринадцять цукерок, ми можемо купити на слідучий скін. А давай на єнота. Ні, давай на слідучий. На єнота. Так, ну ми можемо вже закінчувати, бо ти вже на будівництві десь будеш. Тобто, ні-ні-ні-ні, ніяких закінчувати. Давай хоча б два рівні подивимося, що тут. А можливо, і не треба. Будь ласочка. Ось він, перший рівень будівництва. І нам уже є підказка, що ти можеш цього торкатися. Да, і це якийсь важіль. Дуже схоже, принаймні. О! Дуже смачна цукерка! Ну все, друзі. На цьому досить. Так, тут у нас нічого. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Ми вже закінчили тринадцять рівнів історії. І ці пригоди будуть дуже довгими, як я бачу. Ну, думаю, на серії так... Е... три тут розтягнеться. Раз ми тринадцять за вісім хвилин пройшли. Та якщо це друга частина, і третя, четверта. Серії десь, ну ця буде довго. Не буде довго. Чи буде? Коротше, десь, я думаю, дванадцять серій. Будемо проходити. Все, друзі, кладіть лайк на... та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!